Сторінка 31, параграф 5. Русь за князювання Ольги та Святослава. Княгиня Ольга та її внутрішня політика. На момент загибелі князя Ігоря його єдиний син Святослав був ще дитиною, тому престол у 945 році посіла дружина Ігоря, княгиня Ольга, що правила Руссю до 964 року. Потім вона передала владу синові. Правління Ольги розпочалося з упорядкування внутрішньої політики, придушенням повстання деревлян і помсти винним у смерті князя Ігоря. У давні часи помста за вбивство близької людини була обов'язком. У повісті минулих літ Нестор Літописець розповідав про 4 помсти княгині Ольги, що фактично знищили племенне княжіння деревлян. Повстання деревлян засвідчило необхідність змінити систему державного управління в Русі. Ольга впорядкувала систему збирання данини. Було окреслено землі, із яких через певні проміжки часу стягували данину. Установили уроки, розміри данини і обробки, які не позбавляли людей засобів до існування. Запровадженням уставів, імовірно, було впорядковано адміністративні і судові дії князівських дружинників на місцях. Цікаві факти. Убивство князя Ігоря деревляни сприйняли як перемогу над Руссю та вирішили захопити владу над Києвом. До міста прибули 20 деревлянських послів, які запропонували Ользі вийти заміж за їхнього князя. Княгиня вдала, ніби приймає послів із почестями, та оголосила, що на знак особливої поваги кияни понесуть їх у човні на руках. Проте послів просто кинули до великої ями, викопаної на подвір'ї палацу, і закопали живцем. Постать в історії. Княгиню Ольгу близько 910-969 роки літописець називав мудрішою за всіх людей. Характеризував як вродливу, розумну, енергійну жінку і водночас далекоглядну та досить жорстоку правительку. Де й коли народилася майбутня київська княгиня, невідомо. Її ім'я є слов'янізованою ужіночненою формою скандинавського імені Гельгі. Літопис повідомляє лише про те, що привели Ігореві дружину із Пскова на ім'я Ольга. Вважають, що вона була не лише дружиною князя, а й помічницею у справах. Улаштовували також становища – це місця зберігання данини і княжі погости, осередки центральної влади. За князівською скарбницею було закріплено ловища – це землі, багаті на хутрових звірів і дичину. За правління Ольги розбудувалося головне місто Русі – Київ.
Тут з'явилося нове місце перебування князів – Ольжин двір із теремом, палацом кам'яним. Зовнішня політика княгині Ольги. Княгиня Ольга проводила активну зовнішню політику, проте, на відміну від своїх попередників, вона віддавала перевагу дипломатії, тобто вирішувала питання міждержавних відносин шляхом переговорів. Словник. Дипломатія – це діяльність правителів, спрямована на досягнення цілей зовнішньої політики, захист інтересів держави у відносинах з іншими державами, невоєнними засобами, переважно шляхом переговорів, поступок, тиску тощо. Єпископ – це духовний глава адміністративно-територіальної церковної одиниці – єпархії. У 946 році, за іншими даними у 957 році, Ольга прибула до Константинополя. Це були перші в історії відвідини столиці Візантії головою держави Русі на чолі мирного посольства. За літописом, у Константинополі Ольга прийняла християнство. Було домовлено, що руські дружинники служитимуть імператорові, а Візантія за це сплачуватиме гроші Русі. Княгиня Ольга здійснила першу спробу встановити дипломатичні відносини із країнами Західної Європи. У 949 році або 959 році вона відправила послів до німецького короля із проханням надати місію для хрещення Русі. Через деякий час після цього до Києва прибули християнські проповідники на чолі з єпископом Адальбертом. Проте через опір язичницької знаті під загрозою розправи місія залишила Русь. Постать в історії. Святослав, близько 931-972 роки, став першим київським князем із династії Рюриковичів, хто мав суто слов'янське ім'я. Він уславився передусім як відважний воїн і талановитий полководець. За роки свого нетривалого правління князь пройшов походами від Середнього Поволжя до Каспійського моря і далі Північним Кавказом і Причорномор'ям до візантійських володінь на Балканах, подолавши щонайменше 8500 кілометрів. Князь Святослав похід проти хазарського каганату. Син Ігоря та Ольги Святослав посів київський престол досить пізно, в віці близько 30 років. На відміну від Ольги, Святослав залишався язичником. У 964 році Святослав розпочав боротьбу проти хозарського каганату. Він підкорив слов'янський союз племен в'ятичів, який жив на річці Ока, і сплачував данину хозарам. Князь також звільнив від хозарської залежності і примусив сплачувати данину Києву неслов'янські племена – Мерю, Мурому, Мещеру, черемисів, мордву, буртасів і волзьких булгар. Після цього військо князя спустилося Волгою до її гирла, де розташовувався центр хозарського каганату. Завдавши поразки хозарам, Святослав захопив їхню столицю – місто Ітіль. Також він підкорив та наклав данину на племена аланів або ясів, предків осетинів, і адигів або касогів, предків адигейців та черкесів. Приєднав місто Таматарха на Таматанському півострові. Дістало нову назву Тмуторокань і хозарську фортецю Саркел дістала назву Біла вежа. Головним результатом боротьби Святослава з хозарами став розгром у 966 році хозарського каганату. Це сприяло усуненню хозарської загрози для Русі, але відкрило шлях до її кордонів кочівникам-печенігам. Зверніть увагу, у 8-9 столітті низинну частину Закарпаття заселяла хліборобська слов'янська спільнота. Спочатку, на думку вчених, серед неї переважали південнослов'янські племена хорватів. Згодом до них приєдналися переселенці з другого боку Карпат, і населення краю поступово почало ототожнювати себе зі слов'янством. У 6-8 столітті слов'яни, що жили у басейні річки Тиса та Семигороді, перебували під владою аварів, а в 9-10 столітті входили до складу першої болгарської держави. Саме через її занепад у другій половині X століття Закарпаття перейшло до сфери впливу Русі. Працюємо з джерелом. Повість минулих літ про князя Святослава та його боротьбу з хозарами. 964 рік. Коли князь Святослав виріс і змужнів, став він воїнів збирати. Багатьох і хоробрих, бо й сам був хоробрим і легким. Ходячи, як пардус, гепард, багато воїн він чинив. Возів же за собою він не возив, ні котла не брав, ні м'яса не варив, але потонку нарізавши конину або звірину, або воловину, і на вуглях спікши, це він їв, навіть шатра він не мав, а пітник – повсть, що підкладається коневі під седло. Слав і сідло клав у головах. Такими ж і всі інші воїни його були. І посилав він до інших земель послів, кажучи: «Хочу на вас іти». І пішов він на Оку ріку, і на Волгу, і знайшов в'ятичів, і сказав їм: «Куди ви данину даєте?» Вони відповіли: «Хозарам». 965 рік. Рушив Святослав на хозар. Почувши ж про це, хозари вийшли на супротив з князем своїм і зустріли війська битися. І сталася битва межи ними, і переміг Святослав хозар, і город їхній столицю, Ітіль, і Білу вежу взяв, і ясів переміг він, і касогів, і прийшов до Києва. 966 рік. Переміг Святослав в'ятичів і данину на них наклав.
Словник, намісник – це місцевий управитель, що здійснював владу від імені глави держави. Болгарські походи князя Святослава. Про військове завзяття Святослава було відомо далеко за межами Русі. Візантійська імперія потребувала допомоги в придушенні повстання болгар, тому звернулася до князя. У 968 році князь із 60-тисячним військом рушив у перший болгарський похід. Він розбив під Доростолом сильне болгарське військо, захопив 80 міст і розмістився в місті Переяславець. Святослав вирішив залишитися в завойованій Болгарії та перенести до Подунав'я столицю Русі. Налякані цими планами візантійці підбурили до нападу на руську землю печенігів. Того ж року печеніги взяли в облогу Київ. Святослав швидко повернувся додому та відігнав їх від міста. Святослав часто перебував у воєнних походах і не міг стежити за порядком у державі. Тому на час своєї відсутності князь призначив управляти землями Русі намісників. У Києві він посадив старшого сина Ярополка, у Деревлянській землі Олега, а в Новгороді Володимира. У 969 році Святослав вирушив у другий болгарський похід, підкоривши східну частину Болгарії. Він розпочав стрімкий наступ на візантійські володіння. Проте князеві довелося битися не лише з болгарськими, а й з візантійськими воїнами. У 971 році візантійська армія, яка значно переважала, узяла в облогу військо Святослава у фортеці Доростол і змусила його здатися. Було укладено угоду, за умовами якої візантійці відпускали військо князя з Доростола зі зброєю та навіть забезпечували його продовольством на зворотній шлях. Однак натомість Святослав відмовився від зазіхань на володіння Візантії в Криму та на Дунаї. Підписавши мир із Візантією, Святослав вирушив додому. Проте навесні 972 року біля Дніпровських порогів князь і його дружинники потрапили в засідку, влаштовану печенізьким ханом Курею. Святослав загинув у бою. Із загибелю Святослава в історії Русі завершилася доба далеких воєнних походів. Наступники князя зосередилися на освоєнні раніше приєднаних земель і розбудові держави. Зовнішня політика князя Святослава. Воєнні походи. Підкорення Вятичів 964 рік. Підкорення Волзької Булгарії 965 рік. Підкорення Ясів і Касогів 965 рік. Завоювання Таматархи 965 рік. Утворення Тмутороканського князівства 966 рік. Розгром Хозарського каганату 966 рік. Перший болгарський похід 968 рік. Підкорення уличів і тиверців 968 рік. Другий болгарський похід 969-971 роки.